Вітаю вас, діти! І запрошую сьогодні на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Діти, а ви знаєте, що сьогодні почався останній, третій місяць зими – лютий. Його так назвали тому, що в лютому дуже холодно. І зима лютує, що їй вже скоро доведеться з нами прощатися. Але є таке дерево, яке її не боїться. Що це за дерево? Відгадайте загадку. Взимку і влітку одного кольору. Це ялинка. І я хочу вам розповісти, чому ялинка завжди зелена. Дерева поділяються на листяні і хвойні. У холодну пору року, пізньої осені, коли ґрунт вже замерзає, листяні дерева вже не можуть одержати достатньої кількості води. Щоб не засохнути, вони змушені скинути з себе все листя. Ялина і сосна – це хвойні дерева, і вони не потребують великої кількості води. Зелені хвоїнки голки теж листочки, тільки іншої форми. Щоб ялинка круглий рік залишалася зеленою, красивою і ароматною, їй допомагають природні помічники. Хвойні дерева виділяють спеціальну густу смолу. Саме вона оберігає і голки, і кору дерева від холоду, морозу, повітря, дощу, граду. Хвоїнки такі маленькі і їх так багато, що якщо ялинка скине свій колючий наряд, то їй не вистачить весни, щоб виросла густа хвоя. Але ялинка змінює свій наряд. Якщо пройтися по лісу або парку, то ви побачите під ялинками багато сухих гілочок. Опадаючи, вони одночасно замінюються новими, тому дерево має постійно зелене забарвлення. Ось чому ялинка завжди зелена. А тепер я хочу вам розказати казку, чому ялинка зелена.
Завітала в наш край зима. Побачила вона, що осінь славно потрудилася. Спить березовий гайок, затихли пташки, усі дерева стоять без листя і солодко дрімають. Тільки ялинка стоїть зелена, не хоче скидати своїх хвоїнок. Розгнівалася зима, закрутилася, завертілася та й почала кидати на ялинку сніг пригорщами. Ялинка не злякалася, стоїть, посміхається та ще кращою стає. Так їй пасує білий сніг на зеленій хвої. Тоді зима вирішила, що в парі з морозом дістане таки ялинку. Мороз зазвичай найсильніший уночі. Почала зима ночами біля ялинки крутитися та холодом їй дошкуляти. А ялинка на ранок ще кращою стає, бо кожна хвоїнка немов білою фарбою домальована. Така краса від неї. От мороз і каже зимі: глянь, яке диво в нас виходить. Усі милуються ялинкою. Хай такою й буде. Це ж така краса. Заспокоїлась зима, а ялинка так і залишилася зеленою, вічно зеленою. Дякую за увагу. До побачення, діти!